Про головне події в Харкові та області 28 березня. Майже 200 тисяч гривень зібрали харків'яни для співробітника котельні, яку знищив російський шахед. Чоловік дивом залишився живим, проте втратив місце роботи. Він вимушений переселенець. Допомогти товаришу по нещастю вирішили мешканці будинку, який також постраждав від прильоту. Заклик опублікували в домовому чаті. Про це розповів в етері нацмарафону мер Харкова Ігор Терехов. Він запевнив, що міська влада також допомагатиме. За даними мера, теплопостачання в домах, які залишилися без котельні, немає. Після нальоту на Харків у лікарні ще залишаються дві людини. Анджеліна Джолі поспілкувалася онлайн із 14-річною Поліною з Ізюма. Дівчина постраждала через російський ракетний удар по мерії міста в лютому цього року. Зараз Поліна тимчасово не може ходити та лікується в Охматдиті. Там дівчина і зізналася психологам, що мріє зустрітися із Анджеліною Джолі. І зустріч змогли організувати, поки що віртуально. Після розмови акторка передала Поліні записку зі словами: «Дорога Поліно, я думаю про тебе та шлю тобі свою любов. Залишайся сильною». Цю історію повідомив проєкт «Юнайтед 24». У Харкові знову подорожчали яйця. Зростання пішло після нещодавньої адекватизації цін біля середньої позначки в 50 гривень. Тенденцію фіксує Департамент адміністративних послуг і споживчого ринку Харківської міськради. За даними чиновників, зараз у середньому яйця коштують на ринках і в супермаркетах від 60 до 85 гривень за десяток. Зростання цін пояснюють збільшенням попиту на яйця перед Великоднем. СБУ заочно повідомила про підозру заступниці гауляйтера Харківської області Ганічева. 48-річна жінка колись жила в Харкові, але згодом добровільно виїхала на окуповані росіянами території, де співпрацювала з представниками так званих ЛНР і ДНР у складі гуманітарного батальйону Новоросії. Під час тимчасової окупації частини Харківської області вона обійняла посаду ІО заместителя глави по економіці і фінансам так званої військово-цивільної адміністрації. Брала участь у публічних заходах, керувала незаконними створеними управліннями та намагалася розпоряджатися майном загарбаних росіянами підприємств. Напередодні звільнення Куп'янська заміститель глави втекла на Білгородщину, де продовжує будувати фейкову кар'єру. У березні цього року окупанти призначили її так званим уполномоченим по правам человека и ребенка в Харьковской області, а слідчі СБУ повідомили їй про підозру в колабораціонізмі, за що загрожує не тільки 10 років в'язниці, але й конфіскація майна. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом!